Так, ну що, друзі, усім привіт! Сьогодні таке трішки спонтанне в мене відео, не збирався нічого знімати для ютубчику, але думаю, блін, треба щось зняти, хочеться про щось розповісти. І сьогодні розкажу трішки про насадки, які я взагалі використовую, які краще, які гірше. Насадки будуть підходити більше для Santoemma, тобто не для керхера, не для профі. Там свої стандартні насадки, пластикові, ці насадки для них не підійдуть. Я розкажу, якими я користуюся, і можливо це комусь буде корисно. Сподіваюсь, що комусь буде корисним. В нас в Santoemma е, в стандартній, е, в стандартному якби, комплекті йде ось така насадка. Звичайна топорна насадка. Ось тут має таку вона рукоятку е, пластикову. Ось тут шланг, він вже лопається навіть. Бачите, тріщина чи ні? Сподіваюсь, що камера передає. Тому що воно, я не знаю як, взагалі Santoemma прикольний пилосос, але його зробив, ну, якийсь, не знаю, як підібрати слово, якийсь дебіл. Ось насадку створював дебіл, одним словом, тому що вона дуже незручна, вона максимально важка, топорна. Посередині ріже матеріал, коли ви працюєте з делікатним по типу велюр. Вона просто його так аж, ну, ріже і може просто пошкодити навіть, без, без жартів. Ця пластикова постійно заїдає, вона величезна, громоздка, неповоротна, машини чистити їй важко. І потім вони зробили так, що ми додамо ще окремо, можна замовити ось такий металевий курок, металевий спуск, по-польську то буде. Так, з цим металевим курком теж трішки, ну, вже зручніше, так, воно тримається, воно хоча б тут шланг не заїдає, бачите, я його ізолентою обмотав. Але суть у тому, що цей курок металевий, він теж так чи сяк, але попадає по пальцях і ріже, ріже пальці просто-напросто. І воно незручно. Я пробував, пробував працювати однією, другою. Я їх маю декілька з різних пилососів. Потім купив собі я насадку ось таку від Santoe, не від Santoemma, а від Mighty. І в неї почалась така біда, сподіваюся, що вам добре буде видно. Вона почала просто е, якби втрачати свій колір, пластик. Тому що хімія, ну це кислотний засіб якийсь, е, Global Oxygo, працював Global Oxygo, і від кислотника почала шкодитися пла- плас, пластмаса ця. І вона вже не є така прозора. Я віддавав на шліфовку, на поліровку, на це все. Херня, ненадовго вистачає. І зараз вона, вона максимально зручна, в неї тут курок ось так виглядає. Має тефлонову концовку, тефлоновий шлісх такий, дякуючи якому можна працювати в обидві сторони. Він матеріалу не шкодить і залишає такі трішки е, рельси якби на матеріалі. Ну, такі візерунки непогані. Вона зручна, їй вже нормально можна працювати, все окей, але вона дороговата. Коли я її замовляв з Амазона, то вона мені обійшлася десь в шістсот з чимось злотих. Тобто, ну, не всі можуть розраховувати на таку насадку і не всіх є на це кошти.
Таку насадку я купляв собі там за окремі кошти, можливо, я за ці кошти колись розкажу. Зараз не про це. Це насадка від фірми Ashbes з внутрішньою форсункою. Бо тут, як ви бачите, повсюди вода вилітає наружу, тобто б'є в матеріал і так далі. Тут же ж в насадці є вже форсунка всередині, яка просто робить вам котлован. Працювати цією насадкою потрібно постійно тримаючи курок. Ціна цієї насадки, до речі, десь тисячу злотих. Прикиньте, тисяча сто може навіть вже зараз. Тобто це також немалі кошти. Підходить вона для чистки флоку. Якщо ці насадки можна чистити що завгодно, але при чистці флоку, якби флок віддає багато води, і, власне, щоб ця вода нам не випадала, краще всього чистити з закритою форсункою, бо так буде набагато зручніше. Вона має тут також камеру. Е, зараз розкажу, що це за камера. Коротше, працю... постійно втискайте кнопку, курок, і вона подає вам воду на постійній основі і одразу її висасує. Вона не пробиває глибоко, вона так зверху якби промиває матеріал. Можна края, стульчики, наприклад, бильці. Хто має бильця, дуже зручно бильці чистити. Ця насадка краще всього працює на пилососах, які мають потужність хоча б від дев'яти бар помпа і вище, і які мають великий бак води. Тому що якщо ви підключите її на Santoemma Mini, у вас недостатньо буде і потужності, щоб вода подавалася. І вода буде бігати цілий час, тобто зміняти воду в бак, в бакі пилососа будете кожні дві-три хвилини. На Santoemma цією насадкою десь там п'ять-десять хвилин працюю, і вже тридцять літрів я міняю, якщо коротко кажучи, ні? Е, тому я її використовую лише виключно для чистки флоку. Також її можна, ось ця камера, вона якби нам завоздушує. Тобто її відкриваємо, і вже поток воздуха, він не такий потужний, і власне тоді вже можна чистити е, тюль, занавіску, там якусь таку штори. Багато хто каже, що типу, ну, перевага Керхера від Santoemma, ну не багато хто, а хлопці мені просто в коментах пишуть, що типу перевага Керхера від Santoemma є у тому, що Керхером можна почистити тюль і занавіс. Ну, це бред. Е, цим теж можна це робити. Але ну, ось, будь ласка, відкрили камеру і погнали собі чистити. І все, і тут і на флоки, на що завгодно. Тут закрили і чистити матеріали в нормальній дивані. Тому, ну, в принципі, це металева насадка, вона прозора, але тут від температури, від холодної температури або гарячої температури вона в мене лопнула. Тобто на якість роботи це ніяк аж не впливає. Але ось такий, ну, неприємний е, моментик є. Ось так воно виглядає. Також зараз я замовив зі Штатів, мені Ігорьок з України допоміг, дякую Ігорьку. Показав, я побачив в нього в Інстаграм насадку, він, я запитав його, він каже: Віталь, ось тут можеш замовити, все класно, чітко вообще, ми на таких працюємо вже давно. В нас в Польщі ринок, він якби розвинутий в плані того, щоб там надавати послугу, але в плані обладнання, сушка, насадка, модернізація пилососів, сумки навіть, ці сумки з України.
які я зараз використовую. Польща допотопна страна. Ось сперечайтеся, не сперечайтеся, я вже тут живу десять років, ну я знаю, про що я говорю, я вже хімчисткою тут в Польщі займаюся чотири роки. Я бачу, як розвиваються інші країни в цьому напрямку. І як поляки до цього відносяться і працюють. Ну, типу, я з однієї сторони їх розумію, можна взагалі нічого не вкладати в обладнання, купити собі... Не хочу нікого образити, будь ласка, зрозумійте мене правильно. Можна купити керхер за дві тисячі злотих, а можна докупити обладнання собі на двадцять тисяч злотих, але і так, і так хімчистка дивану буде коштувати двісті, а двісті п'ятдесят злотих. Тобто більше там вам не заплатять. Ну це так гру-, грубі цифри, да? Тобто є різні ситуації. Але суть у тому, що поляки не хочуть багато вкладати в обладнання, не всі хочуть, мало хто хоче, як казав Віталій Кличко. <laughs> І цей. І тому насадки до них теж, ну це допотопна річ. Ці насадки замовили зі Штатів, такі з віконечком, вони більше для детейлінгу. Металева, вона трішки важча від стандартної, прям не можу сказати в грамах, не знаю, скільки ця важить, скільки ця, але ця набагато якісніша. Я її пробивав, промивав, промивав крісло щойно, стульчик у себе, у себе. Нормально, вона не аж так розбризкує, щоб аж нічого не помітити, бо ця насадка стандартна має такі усики по бокам, які затримують воду і вода не летить. Але з цієї, повірте, вона теж не сильно летить і вона не набагато важча. Вона має тут таку прорезинову накладку, яка, ну, рука не скользить, все чітко, ну, дуже зручно в руці. Зараз вони поступають в продаж, я замовив першу партію три штуки, замовив собі одну і дві просто так замовив на продаж, і вже навіть мою перекупили. Тобто, ну, ось так скажу чесно. Е, тому, да. Так то є, ось так з насадками. Зараз мій пріоритет, підсумовуючи на насадки, не ці дві, це ці дві я викидаю. Я просто хочу чистити дивани для себе зручно, з задоволенням, з насолодою. З цими насадками топорними насолоди, задоволення просто немає. З цією стало краще, з цією я впевнений, що буде ще краще, тому що, ну, щось новеньке, знаєте, хочеться завжди потестувати. Трішки поговоримо ще, щоб не було це відео таке пустословним, про самі насадки, бо не всім буде зручно. Поговоримо трішки про клієнтів. Сьогодні в нас субота, тринадцяте вересня. Якраз підняли питання в групі хлопці, що типу, що з замовленнями у вересні в порівнянні з серпнем місяцем замовлення трішки впали. Скажу по собі, сьогодні в нас тринадцяте число, останні дня три в нас телефон, в мене телефон став трішки тихіше. Так, десь до десятого числа прям було навалом, було всього, було дуже багато. Ми прям всього не встигали обробити. Хоча працюємо, працюю не я один, працює у нас декілька осіб. Мав я відмовлятися. Зараз у нас, до речі, дощ. Через це я також втратив сьогодні двох клієнтів.
Трішки буває. Хімчистка, ну давайте бути відвертими, хімчистка так є, що це інколи більше роботи, інколи менше. Тому ми і працюємо, я всім кажу, працюємо, е, люди завжди і в суботу, і в неділю, по максимуму, тому що потім, ну, посеред тижня може стати вихідний день. І, власне, щоб цього не було, вибачай, щось в мене очі пекуть максимально. Е, щоб, власне, цього не було, треба постійно давати рекламу. І якщо клієнт вам дзвонить, ось сьогодні мені дзвонив клієнт в сьомій раночку, я б його з радістю би прийняв роботу, але, блін, очистити машину немає можливості, просто немає можливості, на жаль, через таку погоду. Працюємо завжди, поки є робота, по максимуму, забираємо всі замовлення, не думаємо так, що та я сьогодні вже так устал, я не хочу їхати далі, завтра поїду. Завтра вже клієнт може й не подзвонити. Ось серйозно, хімчистка, прибирання, хімчистка авто, це про те, коли клієнт завтра він вже дивиться на погоду, все, я не хочу, в мене поганий настрій, мене дружина зараз забере на закупи в магазин, я вже я не маю триста злотих на чистку дивану, все, диван почекає ще місяць, рік. Тобто тут клієнт трішки підходить також імпульсивно, коли йому попадається якась наша реклама, і мусимо діяти максимально швидко. Зараз реагуємо, завтра відпочинемо. Зараз реагуємо, завтра відпочинемо. Про це пам'ятайте. Про рекламу, які соцмережі можна використовувати. Я всім кажу, мало хто це слухає, мало хто це робить, багато хто приїжджає до мене на практику, і я бачу подальші кроки, дії від цих людей, ребят, хлопців і дівчат. Всім все одно. Максимально усі соцмережі, максимально бути активним, відвертим, показувати себе, не соромитися. Якщо ви соромитеся показати себе, проявити себе, навіщо цим взагалі займатися? Який з цього є сенс? Ось просто дайте собі відверте питання. Знову ж таки, я всім кажу, не мені, мені не треба давати відповідь, можете проігнорувати. Дайте відповідь собі. Навіщо цим займатися, щоб ніхто про вас не знав? Який на вас чекає результат, якщо про вас ніхто не дізнався? Який від цього сенс? Немає сенсу. Тому я і казав і буду казати, головне стати набагато медійнішим. Не треба мені бути найрозумнішим в хімчистки і справлятися з усіма плямами на сто десять відсотків. Взагалі не стоїть така задача в мене. Але ми маємо бути найактивнішими в Тіктоці, найактивнішими в Facebook, найактивніший Instagram, найактивніший O L X, найактивніший Google. У всіх соцмережах, що вам приходить до розуму, там, не знаю, Офертео в Польщі, Фікслі в Польщі, банер на балконі, банер на заборі, реклама на авто, тобто оклеїти машину собі, начать флеера разносить, візитки роздавати під магазином. Все, просто треба все використовувати, не соромитися. Треба це розуміти. І коли хтось приходить до мене на навчання, я всім кажу, ну немає однієї в мене такої таблетки, одного методу, який вам буде пасувати. Що я вам скажу, дайте рекламу тут і всі клієнти будуть ваші. Ні, це все довга перспектива. Тобто я будував свою базу клієнтів не з першого дня.
Взагалі, перші місяці я мав там по декілька замовлень на тиждень. І мені видавався це непоганий результат. Потім я зрозумів, що можна більше, більше, крок за кроком. Зараз ми маємо там на місяць там шістдесят, сімдесят, вісімдесят замовлень на самі хімчистки диванів. Це багато, я вважаю. Але я до цього йшов, ну, четвертий рік, чотири роки, розумієте? Воно не будується все відразу. Поступро-, поступово, крок за кроком. І те, що ви бачите в картинці на Тіктоці, це теж це робота постійна, на постійній основі, зранку до вечора. Я багато кому кажу, якщо ви, працюючи на заводі, приділяєте заводу вісім годин часу і заробляєте свої, ну, умовно кажучи, без образ для людей, двісті п'ятдесят злотих. Наприклад, так по Польщі рахуємо, бо я тут знаходжуся, мені так легше і зручніше. Приділяючи хімчистці кожного дня вісім годин, так само як на заводі, повірте, ви будете заробляти більше. Багато хто працює на заводі вісім годин, а хімчистці рекламі приділяє в день десять-п'ятнадцять хвилин і очікує результату за ці десять-п'ятнадцять хвилин більшого, ніж на заводі за вісім годин. Ну, з якого б то чорта воно мало б так бути? Ось просто усвідомте це, будь ласка. Я, чому воно має так працювати? Ви мусите так, якщо ви на заводі десь приділяєте вісім годин, в хімчистку, якщо ви вкладете вісім годин, також місяць, два і інтенсивно попрацюєте, просто, ну, кров з носа. Повірте, воно вам окупиться. Ну, по-, подивіться на мої результати, ну, в мене зараз, ну, хлопці працюють, їздять також, вони просто не дадуть збрехати. Тому, ну, приділяти треба цьому багато часу. Зранку дали рекламу, ввечері дали рекламу, постійно цілий час. Немає оговорок, немає часу, немає сил, немає коштів. Повірте мені, без коштів. Зараз мій бюджет на рекламу – це вісімсот злотих. Якби я працював сам, без команди, я б, можливо, що і їх би не давав. Ось серйозно. Зараз би я затримався би на тому, що я маю сам на постійній основі, постійні клієнти і все. Мені було б достатньо для того, щоб просто с-, проживати спокійне життя. Щось поїсти, щось попити. Якщо я хочу більшого досягти, більше вам показати, я маю давати рекламу, я маю, е, давати хлопцям роботу і так далі. Тому використовуйте усі методи просування. Вам ніхто не забороняє мити вікна, е, ходити по вулицях, пропонувати послугу миття вікон. Не в квартири навіть, так, я розумію, не кожен хоче ходити по квартирах, але хоча б, ну, по магазинах, там, де є панорамні вікна, там, де є ці, е, ну, балюстради великі, їх же треба мити. Будь ласка, а вам для облад... для вікон вам треба взяти з собою рюкзак, кій телескоповий, невеличку драбінку, і пішки це все можна робити, вам навіть машина не потрібна. Але люди цього ніколи не зроблять. Просто усвідомте собі, що ніколи не зроблять. Посоромляться, побояться, буде холодно, буде жарко, а як подивляться, а як подумають. Я прийду, мені скажуть ні, мені скажуть ні, мені скажуть ні.
Я багато разів е, чув ні. Я часто робив раніше розсилки повідомлень відносно хімчистки, такі заготовлені повідомлення. І багато чув ні, але і були так. І коли так, ну просто ці одне-два так перекриває усі ні. Тобто, ну я кажу, я відправляв там п'ятдесят, ну не п'ятдесят, навіть сотні, сотні повідомлень, сотні імейлів. І навіть якщо одне бюро погоджується на мою послугу, то це ціна питання тисячу або дві тисячі злотих. Ну, тобто, ви знаєте розцінки хімчистки офісів, так? Я не буду вам навіть ці ціни називати. Це, як правило, ковроліни там п'ятдесят, сто, двісті метрів квадратних. І якщо один офіс погодиться, все, до побачення. Все, всі ні попередні, вони окупаються, повірте. Тому е, по поводу реклами немає однієї золотої жили, я теж не буду давати якісь свої методи просування, конкретні, конкретно які повідомлення я маю, які повідомлення я відправляю людям, тому що були випадки, коли я ділився е, цими повідомленнями з людьми, а люди їх просто крали. Просто крали. І для мене, ну я розумію, що не можна. І взагалі я дивлюся з того, що чим більше даєш, даєш безкоштовного, тим більше воно людям не потрібно. Є люди, які готові сприймати безкоштовну інформацію, і це є нормально, але це одиниці. Більшість не готові. Просто вони, е, якби, коли ти даєш раз безкоштовно, їм треба, а ще, а ще, а ще, тю, так а на що ти то, а на що то. І вони хочуть тебе тероризувати далі, я розумію, що ні, так діла не буде. Але є ті люди, які адекватно, доброго дня, дякую, будь ласка, дякую, будь ласка, все чудово, все файно. Перед цими людьми, звичайно, хочеться відкриватися і ділитися, але, на жаль, дев'яносто відсотків людей безкоштовну інформацію взагалі не сприймають. Вони потім починають залазити на голову, інколи писати якісь огидні речі просто. Я розумію, що та ну нахер це все. Тому так, це був коротенький такий виступ мій. Е, не знаю, було цікаво, не цікаво по насадках. Для тих, хто має керхер, профі, ну то вам це не актуально, хто має Santoemma, то трішки актуальніше. Е, тому цей. З приводу реклами, будь ласка, давайте рекламу повсюди. Ось і все. Усім дякую, усім успіхів і побільше клієнтів.